Вот и стали мы на год взрослеть. Мы сегодня своих голубей провожаем прощальный полет.
Пусть летят они, летят, и нигде не встречают преград. Что же так затуманилось вдруг?
Шановні учні, вчителі, батьки, шановні запрошені, сьогодні закінчується ще один навчальний рік в історії Савинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один. Це сто шістдесят другий навчальний рік з часу заснування і сімдесят другий рік з часу здобуття школою статусу середньої школи. Давайте пригадаємо головні миттєвості минулого навчального року, які примножили славу нашої школи. Допустити до державних екзаменів на атестат про повну загальну середню освіту класних керівників Тетяну Вікторовну Бондаренко і Тетяну Миколаївну Бабенко. Запрошую вас на святкову лінійку. До державної підсумкової атестації на атестат про повну загальну середню освіту допускаються Бондаренко Тетяна Іванівна і Артем Ігорович Алєксєєв. До державних екзаменів на атестат про повну загальну середню освіту допускається Іван Іванович Затолока.
До державних екзаменів на атестат про повну загальну середню освіту допускається Сергій Володимирович Шварц. Остання в списку, зате почесті більше, бо двічі музика. Що у вас усіх були прекрасні оцінки, державні підсумкові атестації. Бажаю, щоб ви отримали золоті, тільки срібні сертифікати, що ви всі вступили до вищих навчальних закладів, коледжів, технікумів, що ви стали просто прекрасними людьми. У це я вірю. І нагадаю, що кращі, хто в цьому році закінчить школу з кращим атестатом, з кращими оцінками і з золотою медаллю, отримає від мене стрічку тисячного випускника Савинської загальноосвітньої школи номер один з моїх рук. Всіх вчителів поздравляю з закінченням навчального року. Бажаю вам набратися якомога більше сил, здоров'я, натхнення з тим, щоб на майбутньому навчальному році ще краще навчати і виховувати підростаюче покоління. Чекаємо всіх учнів, які відпочинуть живими і здоровими в стінах рідної Савинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один.
Зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. А й
За вашу відданість святу своїм уже дорослим дітям, за людяність і доброту. Ми вдячні вам за все на світі.
Последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой. Прощайте, школьные дни. Простимся со школой, жизнью веселой. Прощайте.
Школьные дни. Прощайте, школьные дни. Прощайте, школьные дни.
Дорогі ви наші вчителі, з вами нам було цікаво жити. Наш уклін вам, любі до землі, ці прекрасні і яскраві квіти.
Прощай и ничего не забывай, было детство и прошло. Все пропето песней звонкой. До свидания, наш последний школьный май. До свидания, наш последний школьный май. До свидания, наш последний школьный
Больше никогда не учи школьный урок. Прошлое вернуться нельзя. Последний звонок, школьный урок, остались уже позади. Впереди. Не забуде кожен із нас навчання роки. Як нас в перший клас привели наші батьки. З школою ми жили, росли, друзів в ній найкращих знайшли. Більш перерв канікул нема, прощатись пора. Останній дзвінок, шкільний наш урок, проходить з дитинством, як мить, розходимось ми, нас різні стежки, доросле життя, треба йти, тож школа прощай, нас не забувай, В обіймах твоїх ми росли, ти друга сім'я, люблю тебе я, школа моя. Школо, прощавай назавжди, нас пам'ятай. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.